Так, тепер починаємо двадцять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Хто сильно затягує, двадцять дві петлі можете робити. Не більше, тому що у нас далі буде двадцять чотири стовпчика. Так, роботу ми перевернули. Сліпа петля в відмічений стовпчик. Тепер можна переходити, в принципі, сліпими. Так. Давайте обійдемось петлями підйому. Будемо переходити сліпими петлями до наступного стовпчика. Ось так. Є. Розвертаємося. І тепер двадцять чотири стовпчика з накидом в цю арку. Так, перший, другий і так далі. двадцять чотири штуки. Слідкуємо за натягом нитки, за тим, щоб у нас були стовпчики однакової висоти, щоб у нас нічого ніде не вискакувало. І отак двадцять чотири штучки. Так, двадцять чотири. Далі ми з'єднуємося в стовпчик і сліпими петлями піднімаємося далі. Так як у нас для стовпчика потрібно три повітряні петлі, у нас тут по факту якби стовпчик і повітряна петля. Ми йдемо ще далі. Ми йдемо до наступної арки. Перевертаємо це все діло і в'яжемо чотири стовпчика з накидом. один, два, три, чотири, дві повітряні петлі, не відступаючи, знову чотири, два, три, чотири, знову дві петлі. Таких арок у нас має вийти п'ять. Ось. один, два. Це якраз саме по центру.
Так. І закінчуєте ось тут, з'єднуєтесь в арку. Ми з'єднались в арку. Тепер сліпою петлею переходимо в стовпчик з накидом. Три повітряні петлі, перевертаємо роботу. Ну і тепер будемо групи робити, такі як тут. Три стовпчика з накидом, один, два, три, дві петлі, один, два, три і одна петля. І так по ну, по півколу. <laughs> Кола тут немає. Дві петлі. Отак обв'язуємо. В кінці три повітряні петлі і з'єднатись в стовпчик. Так, тепер переходимо на один крок вперед. Три повітряні петлі. Можна п'ять, якщо ви стягуєте. По схемі п'ять, давайте п'ять. п'ять. Перевертаємо. Три стовпчика в арку. один, два, три, дві петлі, три стовпчика. два, три, три повітряні петлі. І так до кінця. Три стовпчика, дві петлі, знову три стовпчика, два, три, три петлі, три стовпчика. Ну і, власне, дойдете ось тут до кінця і з'єднаєтесь ось тут біля цього місця. Можна навіть в стовпчик. Будемо далі назад йти. Ми закінчили. Тепер дві сліпі петлі переходимо в наступний стовпчик. Ай, получається у нас виворіт. Так, в стовпчик. п'ять повітряних петель, два. А, ні, стоп. Це ж ми вже будемо робити. Ага. Три петлі. Перевернули. Це ми вже павучки робимо. І стовпчик без накиду за дві ці арки. Три повітряні петлі, три стовпчика.
Три повітряні петлі, три стовпчика. В цьому ряді все по три в нас. Три петлі беремо і стовпчик без накиду за арки. Три повітряні петлі і три стовпчика. Все дуже легко і чітко. Один, два, три. І три стовпчика. Так, один, два, три. І ще один, два, три. Ну і так далі. Ось тут робите паучка і з'єднуєтесь вже в наступний стовпчик. Ось цей. Ну, а наступний ряд взагалі легкий. Ми тільки з'єдналися і відразу набираємо дванадцять повітряних петель. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тепер вже перевертаємося і стовпчик без накиду, арку з трьох петель. Все. Знову дванадцять. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну, тобто, <laughs> взагалі. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять сказала. Так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Оп. Трошки не попала. І останній ланцюжок. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І сліпа петля. Ось так. Тепер нам потрібно перейти в другу арку. Тобто один, два, три сліпі петлі зробити. один, два, три. Розвертаємося. В арку нам необхідно пров'язати тринадцять стовпчиків з накидом. Я от відразу пров'язую без повітряних петель, без нічого. Ось так. Одна, друга, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, ай, дев'ятий. Коли намагаюсь повільніше в'язати, то воно вискакує. Десятий, одинадцятий, одинадцятий, дванадцятий і тринадцятий. Хто не встигає, в налаштуваннях до відео є можливість змінити швидкість відтворення. Так, один, два, три, чотири, це дванадцять, тринадцять. І тепер два стовпчика з однією вершиною. Ось. Одна ніжка за цю арку, друга ніжка за цю арку. І знов тринадцять стовпчиків в арку. І так ви прив'язуєте по дугі цій. Зустрінемось вже ось тут. Так, і закінчили ряд. Тут пров'язали тільки тринадцять стовпчиків, з'єднались в другу арку. Переходимо двома петлями в наступну арку. Сильно не затягуємо. Повітряна петля. Розвертаємося. Накид, перший стовпчик, ось він, ми пропускаємо в другий стовпчик з накидом. Повітряна петля, один стовпчик пропустили, в наступний стовпчик з накидом. Над кожною аркою в нас має вийти шість стовпчиків, ну і один стовпчик якраз між ними. Так, зараз перевіримо. І ідеально. Дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Повітряна петля і якраз от два стовпчика з однією вершиною і в нього. Повітряна петля, один відступили в наступний. І так по колу, ну, по півколу, ну ви зрозуміли. Ось сюди і тут з'єднатись ось в цю арку наступну. Так, після того, як ви закінчили цей ряд, ви з'єднались в арку.
Ось так. Переходимо сліпими петлями одна, дві, три сліпі петлі вперед. Одна, дві і третя в стовпчик. Повітряна петля. Розвертаємося. Стовпчик з накидом, стовпчик. Так, сказав стовпчик. Повітряна петля в наступний стовпчик. Тут ми будемо робити чергування з арочок. Дві по одній і одна в дві повітряні петлі. Ось так. Ще дві по одній, ще одна, а тепер дві. Ми таке вже робили ось тут в полотні, ось тут. Тому, я думаю, складності не буде. В кінці ось тут зустрінемось. То нічого складного. От поки філософствувала, зробила дві. Ось так. В принципі, виходить класно. Я вже декілька там зв'язала. Тому легких петельок вам ось тут продовжимо. В кінці даного ряду дві повітряні петлі, одна, одна, і ось тут в кінці ми не робимо повітряну петлю, ми відразу з'єднуємось. Куди ми з'єднуємось? Стовпчик. Ось сюди, в наступний стовпчик. Ось так. Тепер ми про... Ага, ми відразу п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Перевертаємо три стовпчика в арку з двох петель. один, два, три, дві повітряні петлі, знов три стовпчика. два, три, одна повітряна петля. Тобто ми повторюємо все те саме, що в цьому ряді робили. Пропустили в наступну арку з двох петель. Знову цю ж саму групу робимо. один, два. І так ми завершуємо даний ряд.
Повітряна петля. Ось так, дуже легко. В кінці п'ять повітряних петель і з'єднатись ось в цей стовпчик, звідки ми починали. От. Тут все досить просто, головне не боятись. Так, ми закінчили цей ряд. Наступний буде майже такий самий. Так, ви з'єднались в цей стовпчик. Зробимо дві сліпі петлі до наступного стовпчика з накидом. Тепер п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Перевертаємо це все діло. І знов групу пров'язуємо з трьох стовпчиків з накидом. три, дві петлі, три стовпчика. Тепер в цій дузі між цими групами буде по три повітряні петлі. То нічого складного. І тут вже можна навіть і не рахувати. Тут дві петлі, три стовпчика, три петлі. один, два, три. Ось так. Обв'язуєте і в кінці з'єднатись в наступний стовпчик з накидом сюди. І так, третій ряд з цими групами буде точно такий самий, тільки ось тут арки по п'ять повітряних петель. Тут дуже все легко і просто. Так. Це виходить у нас передостанній ряд в пелюстці. Дві сліпі петлі, переходимо до наступного стовпчика. один, два, три, чотири, п'ять. Розвернулись. один, два, три, дві повітряні петлі. один, два, три, один, два, три, чотири, п'ять. І далі продовжуємо.
В цьому ряді ви ще розважаєтеся, розслабляєтеся, а от в наступному прийдеться таки рахувати і рахувати чітко, тому що від того буде залежати, чи у вас буде воно косити, чи ні. три, чотири, п'ять. Ось. І так закінчити дугу. А чому рахувати? Тому що ми в третьому, о, в один, два, три, да, в третьому ряді, в четвертому, ось один, два, три, в четвертому ряді будемо робити ось ці штуки, дредиці. І вони мають бути всі однакові. Так що давайте набирайте сміливості, і ми продовжимо. Ось тут в кінці точно так само з'єднатись в наступний стовпчик з накидом. То нічого нового і складного. І так, останній ряд. Дивіться, коли у вас буде перша пелюстка, тут у вас буде просто ще один додатковий такий сегмент. А коли вже будуть наступні, будете в'язати от наступним чином. Переходимо до наступного стовпчика. Тут якби все так само. один, два, три, чотири. Перевертаємо. Робимо павучка. Так, стовпчик без накиду. один, два, три, чотири. Три стовпчика в арку. один, два, три. Одна петля. Тепер беремо наступну пелюстку, тобто попередню пелюстку, вибачте. І стовпчик без накиду в арку з трьох петель. Так. Ось так. Стовпчик без накиду, повітряна петля і три стовпчика з накидом сюди ж. Таке з'єднання у нас. один, два, три, чотири. І знов павучок. один, два, три, чотири. Три стовпчика в арку. А тепер будемо робити ось ці дреди. Їх має бути чотири штуки, потім три пелюстки малесенькі ось без дредів, і далі знов чотири штуки.
Набираємо тридцять шість повітряних петель. Я набираю три по десять плюс шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Три повітряні петлі, це як петлі підйому, накид і стовпчик з накидом, виходить, в четверту петлю від гачка. І в кожну повітряну петлю ми пров'язуємо по стовпчику з накидом. Це довго, головне не поспішати, щоб у вас все воно було плюс-мінус однакове, ніде не стягнуте, навпаки, не розхлябане. Ось і таким чином ви спускаєтесь донизу. Ось тут ви спуститесь. І відразу три стовпчика в арку. І знову чотири повітряних петлі, павучок, чотири петлі, три стовпчика, ще один дред. І так ми пров'язуємо ось ці чотири штучки. Далі три звичайних і знов чотири штучки. В кінці ви просто після павучка з'єднаєтесь в наступний стовпчик без накиду, все видно. Ну і потім хвостика заховається він. Бачите, я теж не ховала попередній. От, ці пелюстки робляться досить довго, от, за рахунок оцих дредів, тому легких вам петельок на цьому відео я закінчую. І зустрінемося вже аж в самому кінці, коли буде обв'язка всієї цієї уже міні-скатертини. Хоч і гачок один і п'ять, але вона досить здорова виходить. Тому до зустрічі!